У Києві прогриміли потужні вибухи. Трамп дуже чекає на розмову з Путіним. Росіяни знову атакували Україну дронами. Армія РФ просувається в Курській області. Тим часом Угорщина вставляє палиці в колеса Україні. В РНБО розповіли, як західні ЗМІ фантазують про переговори. Підозрюваного у жорстокому побитті 16-річної дівчини в Білій Церкві відпустили. Мережу облетіли нові скандали з ТЦК. В Україні лютує небезпечний грип, а 18 березня стане одним із найбільш некомфортних синоптичних днів. Це новини ТСН.UA. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. У Києві зранку 18 березня прогриміли потужні вибухи. Це сталося під час повітряної тривоги через загрозу ворожих БПЛА. Мер міста Віталій Кличко повідомив, що в Деснянському районі столиці зафіксовано падіння уламків на територію школи. Інші деталі встановлюються.
Прилетел шахед.
Президент США Дональд Трамп заявив, що дуже чекає на розмову з Путіним. За його словами, багато елементів остаточної угоди вже узгоджені, але ще багато чого залишилося, написав Трамп у соціальній мережі Truth Social. Телефонна розмова президентів США та РФ відбудеться у вівторок. Раніше президент Трамп сказав, що буде розмовляти з Путіним, щоб врятувати українських військових, які знаходяться в оточенні на Курщині. Я думаю, якби не я, то вони б вже загинули. Я зміг домовитися, щоб вони, росіяни, нічого не робили зараз, сказав Трамп. Нагадаємо, що військово-політичне керівництво України неодноразово спростовувало оточення сил оборони на Курщині. Водночас речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, що мир в Україні ще ніколи не був таким близьким. Ми за 10 ярдів від мети. У Білому домі повідомили, що президент США буде готовий використати важелі тиску на РФ, якщо майбутні переговори з Путіним щодо України не виправдають очікувань. Також підтверджується, що тема ЗАЕС буде піднята під час розмови Трампа та Путіна. В ніч проти 18 березня росіяни знову атакували Україну дронами. Дісталося Дніпру та Дніпропетровській області. Через атаку БПЛА у Дніпровському районі сталася сильна пожежа, пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Інформації про постраждалих немає. Мережу облетіли кадри пожежі, яка виникла внаслідок атаки. Армія РФ просувається далі в Курській області. В Інституті вивчення війни заявили, що російські війська протягом минулої доби продовжували наземну операцію задля витіснення українських сил з їхніх позицій, що залишилися в Курській області.
Втім, росіяни не зробили підтвердженого просування. Напередодні російські силовики заявили, що їхня армія захопила Гоголівку. А так званий російський мілблогер стверджував, що вони просунулися на південь від населеного пункту. Аналітики наголошують, що заступник начальника головного військово-політичного управління Міноборони РФ заявив, що військові Росії продовжують просуватися до невизначених районів Сумської області, аби створити буферну зону після того, як російські сили захопили всю Курську область. Втім, в Інституті вивчення війни не підтверджують цих заяв. Окрім того, російські війська продовжували атакувати на захід від Суджі в районі Гоголівки, на південь від Суджі в районі Курилівки та Гуєво, а також поблизу міжнародного кордону в Сумській області в районі Басівки. Зауважимо, що речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко заявив, що невеликі російські штурмово-диверсійно-розвідувальні групи продовжують атакувати ділянку Новеньке-Журавка вздовж міжнародного кордону в Сумській області. Угорщина блокує початок переговорів про вступ України до ЄС, заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Звичайно, ми хотіли б відкрити один, можливо, два переговорних кластери. На жаль, рішення блокує Угорщина, сказав він. За словами Сікорського, Польща відчуває особливу відповідальність за початок переговорів про членство України в ЄС. Раніше віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції та міністерка юстиції Ольга Стефанішина заявила, що Україна буде членом Європейського Союзу у 2030 році. За її словами, це фактично ухвалене рішення. Суд відпустив єдиного підозрюваного у жорстокому побитті 16-річної дівчини у Білій Церкві, заявив правозахисник і військовослужбовець Масі Найєм. За його словами, тепер підліток має з'являтися до слідчого та не порушувати визначених судом обмежень. Чи достатній тепер контроль за підозрюваним? Чи немає ризику, що він спробує уникнути суду або вплинути на потерпілу? Адже після пережитого насильства навіть знати, що кривдник на свободі, вже травматично, наголосив Найєм. За словами правозахисника, цілодобовий домашній арешт був би логічнішим рішенням, адже він обмежує пересування, але не порушує надмірно права на свободу. Але суд вирішив інакше. Нагадаємо, 11 березня стало відомо про жорстоке побиття 16-річної дівчини у Білій Церкві, що на Київщині. Інцидент стався наприкінці 2024 року в одному з під'їздів багатоквартирного будинку. Однак розголосу ситуація набула лише зараз. Реальність буде більш конкретна. В РНБО розповіли, як західні ЗМІ фантазують про переговори. Як наголосив керівник ЦПД РНБО Андрій Коваленко, реальна інформація про переговори щодо закінчення війни з'явиться пізніше, і вона буде більш конкретною, аніж та, що використовується зараз для медійного хайпу. Зараз для західних медіа неймовірний час. Можна фантазувати про перемовини, аналізувати і видавати це за інсайди з посиланням на кілька анонімних джерел.
Плодити концепції, які здебільшого не стають реаліями переговорного процесу, але ж завжди можна сказати, що лежало на столі, просто не домовилися, сказав він. Нові скандали з ТЦК облетіли мережу. У Хмельницькому чоловік у військовій формі напав на військового у цивільному одязі, повідомили місцеві ЗМІ. Стверджується, що чоловік у цивільному був на війні. Він нібито допоміг іншому чоловіку втекти від ТЦК, через що на нього напав військовослужбовець цього ТЦК, а поліцейський стояв і на все це просто дивився. Офіційного підтвердження цієї інформації немає.
Пустіть, він воював! Ви що робите, скотіни? Він воював! Він на війні був, а ви його б'єте, придурки! Я зараз не знаю, що зроблю.
Ще один скандал із ТЦК трапився у Харкові. Водій ТЦК на складній ділянці дороги скоїв ненавмисний наїзд на велосипедиста внаслідок його маневру посередині вузької вулиці, заявили в Харківському ОТЦК та СП. Стверджується, що після інциденту військовослужбовці зупинили автомобіль, аби нібито надати необхідну допомогу, проте велосипедист втік.
Твою мать, блядь, пидорасы. Ну, speak. Ну, мені скинь. Та як?
В Україні лютує небезпечний грип, який може призвести до смерті за 5-6 днів, заявив доктор медичних наук, лікар-імунолог, співробітник лабораторії імунореабілітології Інституту імені Мечникова Андрій Волянський 24 каналу. За його словами, цього сезону грип має важкий перебіг з підвищеним рівнем летальності 2%, що значно вище за звичайні 0,1%. Хвороба швидко спускається в легені, і людина може померти на 5-6 день від початку захворювання. Крім того, проблема полягає у нерішучості лікарів, які не завжди призначають специфічні препарати проти грипу. Через це виникають тяжкі випадки перебігу хвороби та ускладнення, зокрема бактеріальна пневмонія, підкреслив лікар-імунолог. В МОЗ повідомили, що за період з 5 по 11 березня захворюваність на грип та ГРВІ пішла на спад. Також не було зафіксовано смертельних випадків від хвороби за цей період. Водночас епідемічний поріг в загальному в Україні не перевищено, однак він перевищений у Житомирській, Волинській та Закарпатській областях. 18 березня – один із найбільш некомфортних синоптичних днів. Протягом дня температура повітря не потішить, максимально плюс 2, плюс 5 градусів.
Без теплих курток і шапок не обійтися. До цього витка холоду приєднається сильний вітер, розповіла синоптикиня Наталія Діденко. 18 березня пориви північно-західного вітру можуть досягати 15-20 метрів за секунду. А от сніг очікується на Сумщині і дощ у Криму та Приазов'ї. У Києві вівторок без істотних опадів. Температура вдень плюс 2, плюс 4 градуси. Тож ще раз зауважу, завтра день синоптично некомфортний, не вискочить без шапки чи розстебнуті. Одна мить елегантності і тиждень із червоним носом, хворим горлом і сумними очима. Тим більше, що такий день буде один, додала Наталія Діденко. За її словами, вже у середу почне трохи теплішати. А від 20 березня в Україні весна візьме все в свої руки. Градуси повеселішають і піднімуться вгору. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найважливішого.